Наші захисники можуть залишитися на передовій без супутникового інтернет-зв'язку, адже Ілон Маск здатен від'єднати свої старлінки в будь-який момент. Готувати план Б радить волонтерка Марія Берлінська. Українська армія значною мірою покладається на старлінки для зв'язку, координації підрозділів та керування бойовими діями. Від супутників Маска залежить робота наших дронарів і підрозділів радіолокаційної боротьби. Ризик від'єднання старлінків цілком реальний з огляду на позицію і заяву Ілона Маска щодо України. А також це може стати інструментом шантажу з боку нової американської влади.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що збирається відновити угоду щодо рідкісноземельних мінералів. Інакше, цитую, президент України Володимир Зеленський буде не надто щасливий. Про це пише CNN. Ми нагадаємо, що документ в Україні представив міністр фінансів США, але українська сторона відмовилась його підписувати. Президент Зеленський зазначив, що в угоді про рідкісноземельні метали не було вказано про гарантії безпеки для України. Ось на зустрічі з віце-президентом США Джей Ді Венсом у Мюнхені вони домовились, що в угоді повинні бути прописані гарантії.